Хочемо познайомити вас з лінійкою зимових рукавичок Troile Design. Це модель Swelter базова. Ці рукавички предназначені більш для екстремального катання. Перероблена версія — це Swelter Plus. Вони зовсім інші, з інших матеріалів, але про це ми розповімо трішечки згодом. Та Swelter Pro. Ось така рукавичка. Вона, чим вона класна? Тим, що вона тоненька і вона підходить абсолютно для любого типу катання, починаючи від роуд, закінчуючи екстремальним катанням. Зимові рукавички Swelter Pro. Найлегші рукавички в лінійці моделей Swelter. Тканина. Еластичний софтшел. Маємо силіконові вставки з лого Troile. По долоні вставки з мікросилікону на кожному пальці. Буде дуже зручне щеплення з гріпсою та гальмами. Два пальці під тач. Дуже зручно користуватися мобільним телефоном. Манжета висока, буде тепло, вітерець не буде потрапляти до вас в руки. Анатомічний крій чудово прилягає до ваших долонь. Дуже чудові тактильні відчуття в цих рукавичках. Вони тонкі, триматися за гальма, за дуали буде одне задоволення, тому що, на жаль, в зимових рукавичках, в товстих, це незручно. З цими рукавичками ви будете отримувати кайф. Вони підходять для любого стилю катання. Роуд, грейвел, екстремальне катання, ці рукавички вам підійдуть повністю. Обирайте Troile, обирайте комфорт.